Виконуючи коаліційну угоду та реалізуючи програму дій уряду на 2015 рік, ми завершуємо реформу іномовлення України. Три супутники, 5 континентів, сотні країн світу і мільйони глядачів. Сьогодні це вже не амбітний проект. Сьогодні це вже реальність.
Окрім досвіду та традицій, ми маємо ще наймолодшу команду та найвищі амбіції. Тому наші новини найоперативніші. Ми завжди пишемо про головне, а не другорядне, показуємо, де причини, а де наслідки. В ці дні ми запускаємо нову мультимедійну платформу, а до кінця року, не сумнівайтесь, Укрінформ – агентство номер один в країні.
Я переконаний, ми зробили кращий український телевізійний продукт на каналі іномовлення нового покоління України. Ми можемо, ми маємо бажання, ми маємо потенціал творити і працювати на благо України та її майбутнього.
Ми були такими і такими. Тепер ми такі і такі. Це вже не мрія. Це мультимедійна платформа іномовлення України.
Наша зарубіжна кормережа – це команда журналістів-універсалів високого рівня. Це найоперативніші новини з-за кордону і якісна аналітика. Це промовисті фоторепортажі, ексклюзиви зі світовими лідерами думок. Слово за державою.
Нам говорили, що це неможливо, але тим не менше ми це зробили. До завершення реформи іномовлення України залишилось два голосування в Верховній Раді та підпис президента під проектом закону про систему іномовлення України. Давайте зробимо цей крок разом. Крок нової України в майбутнє.
Українці Хорватії дивляться та підтримують мультимедійну платформу іномовлення України.
Іномовлення України – це аргументи лідерам світової думки.
Отримувати новини з України вісьмома мовами – це добре. Це можливість отримати якісну і правдиву інформацію від першого джерела для кожного жителя планети. Мені здається, це гарна ініціатива.
Укрінформ – моя агенція. Вона відома в Елладі. Дивимось UATV. Це єдине джерело правдивої інформації про Україну в Греції.
Кожен свій день розпочинаю з новин Укрінформу. Українці Греції за іномовлення України.
Укрінформ – це ковток правди для спраглих в інформаційній пустелі Греції. Ви нам дуже потрібні.
Інформую своїх іноземних друзів про події на Україні.
UATV – ти наша наснага щоранку, щодня.
Греція – це країна, де є все. Єдине, що нам не вистачає, це інформації про Україну.
Я читаю Укрінформ.
Я дивлюся UATV.
Українці міста Дюссельдорф дивляться та підтримують мультимедійну платформу іномовлення України.
Генеральний секретар Світового конгресу українців підтримуємо UATV. Сьогодні інформативний простір важний для цілого світу, тому не знехтуймо ту важну подію, голосуємо за UATV.
Імені Єпархіальної пасторальної ради Української греко-католицької церкви в Австралії підтримуємо UATV, вважаємо, що це є дуже, дуже важлива інформативна служба, яка потрібна світові і цілій українській діаспорі.
Українська громада Вікторії в Австралії є за UATV, підтримуємо, це дуже важне для української справи.
Українці в Австрії підтримують систему іномовлення в Україні, а також UATV.
В німецькомовних країнах, в Австрії, в Швейцарії, в Німеччині та в Ліхтенштейні відтепер можна читати останні новини про Україну, а також іншу інформацію німецькою мовою на українському мультимедійному порталі іномовлення.
Я з Хорватії. Я підтримую іномовлення України.
Я підтримую UATV, бо це єдине надійне і об'єктивне джерело інформації про Україну іноземною мовою.
Українки Люксембургу підтримують ідею створення UATV для того, щоб наші рідні, друзі та знайомі в Люксембургу знали всі актуальні новини в Україні.
Українці за кордоном потребують неупередженого освітлення новин.
Українці в Глазго підтримують мультимедійну платформу іномовлення України.
Кожний день розпочинаю з переглядом новин на інтернет-сторінці Укрінформ.
Українці міста Клуж-Напока дивляться та підтримують платформу іномовлення України.
UATV – це джерело об'єктивної інформації про Україну та про події, які відбуваються на Україні.
Хочете повідомити своїх іноземних друзів про події в Україні? Дивіться UATV.
Дивіться!
UATV!
Українці, що проживають за кордоном, є невід'ємною частиною українського народу. Вони дуже багато роблять для України, але й вони повинні мати право свого голосу в Україні, щоб донести те, про чим вони живуть, про що вони думають, як вони представляють Україну і як вони бачать Україну. І для цього їм потрібно також надавати голос.
Агенція «Укрінформ» є тою площадкою, яка дає їм право виразити свою думку.
Агенція «Укрінформ» надає об'єктивну інформацію про Україну, що для нас, закордонних українців, є дуже важливо.
Данія дивиться і підтримує мультимедійну платформу іномовлення України. Вітання з датського парламенту.
Я із Молдови. Я підтримую інфомовлення України.
Тема іномовлення України – це найкращий спосіб пропагування українських національних інтересів за кордоном. Я дивлюся UATV.
Я підтримую іномовлення України.
Навіть тут, у центрі Праги, читають Укрінформ. І тому інформуємо світ про українські події об'єктивно різними мовами.
Система іномовлення України – це потужна зброя в процесі лобіювання українських національних інтересів та кращий спосіб подання об'єктивної інформації про Україну та події, що відбуваються в Україні, як світовому співтовариству, так і українській діаспорі. Тому дивіться UATV.
Українці в Аргентині дивляться та підтримують мультимедійну платформу іномовлення України.
Вітання з Вашингтону. Я підтримую систему іномовлення України, адже система іномовлення – це найкращий спосіб пропагування українських національних інтересів за кордоном.